Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do.
Привіт, мої маленькі друзі! Мене звати Лол. Я дуже рада, що ви сьогодні зі мною. Ми з родиною щойно переїхали в новий будиночок, але він ще зовсім порожній, тож давайте разом його облаштуємо. Нам буде весело. Першим буде тато.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy.
Він хоче зручний диван. Ось дивіться, які є варіанти. Тато каже, хочу великий. Покажіть, де великий? А де маленький? Молодці. Обираємо великий червоний диван для тата.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do.
А мамі потрібна висока шафа, бо в мами є довгі сукні. Дивіться, у нас є дві шафи. Синя і жовта. Яка з них вища? Погляньте, ми поставимо шафи поруч. Яка шафа піднімається вище? Так, синя шафа вище. Вона чудово підійде для мами. А тепер черга за мною.
Baby shark do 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 do, baby.
Хочу красиве ліжечко. Давайте разом порахуємо, скільки тут ліжок. 1, 2, 3. Правильно, 3 ліжечка. А мені потрібно лише одне. Яке мені обрати? Підкажіть. Поки всі займаються, я пограю в хованки. Допоможеш мене знайти? Де я? За диваном? Молодець. А тепер на шафі? Молодці. А де зараз? Між стільцями? Чудово! Ми всі дуже зголодніли. Ой, а на кухні в нас ще немає ані столу, ані стільців. Як же ми будемо снідати? Допоможете мені облаштувати кухню? Давайте з цеглинок Лего побудуємо стіл і стільчики.
Спочатку ми збудуємо столик. Для нього знадобиться дві маленькі деталі і одна велика довга. Ставимо маленьку цеглинку на іншу маленьку. А зверху ставимо велику довгу цеглинку. Ось і готово. А для стільчика нам знадобиться дві цеглинки. Одна маленька, а інша трохи більша. З'єднуємо цеглинки ось таким способом. Так само будуємо і другий стільчик. А тепер час порухатись. До мене в гості прийшли дітки. Дивіться, як вони рухаються. Повторюйте разом з ними.
Телефон, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп,
Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do.
разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм.
Safe at last, do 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 do. Safe at last. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end.
Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два. Настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки разом весело танцюєм. Настрій гарний ми даруєм. Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
У мене так багато речей, але ще немає власної шафи. У мами своя, а мені потрібна моя маленька, зручна і гарна. Давайте разом прикрасимо її, щоб вона була особливою. Спочатку беремо трубочку для коктейлю, вмочуємо її у фарбу і робимо штампування зірочок. Вони будуть прикрашати верхню частину шафи.
Потім беремо пробку, вмочуємо в різнокольорову фарбу і друкуємо кружечки. Вони прикрасять дверцята шафи. Кольори можна обирати на свій смак, щоб шафа була по-справжньому чарівною. Ух ти, яка гарна шафа вийшла! Тепер усі мої речі будуть на своєму місці. Ось ми й облаштували нашу кімнату. Тато вибрав великий червоний диван, мама – високу шафу для своїх суконь. Я обрала гарне ліжечко. Ми також побудували стіл, стільці для всієї родини. І навіть прикрасили мою шафу, щоб вона була особливою. Пам'ятайте, малята, облаштування дому – це не тільки весело, а й важливо. Ми вчимося порівнювати величину, рахувати і створювати щось своїми руками. Дякую, що допомогли мені. Зробили кімнату затишною. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!